А чи знали ви, що в Києві, в місті Києві, на Градинській дев'ять, на Троєщині знаходиться отакий атмосферний заклад? Це Ровесник кафе. Погляньте, як тут шикарно. Тут кофемашина є, тут є кофемолка, кофемашина. Значить, чашечки, піалочки для чаю ви можете обирати самостійно. Ось так Ровесник, ви знаходите його в Гуглі, в Тіктокі, в Інстаграмі, скрізь. Ось так люди відпочивають, приходять, дивіться, кожен окремо, собі за столиком. Ось тут можна телефончик, тут ось сиділа компанія, дивіться, круто. Бажаєте? Залітайте! Тут так класно. А це щось таке чайник, щось ще тут. Термос, і тут чай заварюють. Тут заварюють чай, тут живе чайок. Тут живе чайок. От так от. Тому залітайте. Тут можна ходити босяком. Дивіться, тут все чистенько, гарненько. Тут можна уєдинитися так просто. Ось власник.
Перша сучасна чайна, Градинська дев'ять, лівий берег.
Залітайте.